В умовах, коли легковий транспорт на передовій є розхідником, допомога волонтерів в оновленні автопарку, забезпеченням іншою технікою дуже важлива. Долучаються до підтримки воїнів і іноземці. У нашому спільному матеріалі з колегами з Медіацентру ЗСУ докладніше про це.
Автомобілі зазвичай заповнені дронами, екофло, це є зарядні пристрої, також генератори. Цей раз привезли дуже багато дрони, ті, що дуже необхідні і спасають дуже багато життів.
20 автомобілів із додатковими гостинцями на потреби наших сил оборони. Це завершальна партія першого етапу масштабної ініціативи «100 машин для України». Її започаткували наші та латвійські волонтери.
Так як наш батальйон зараз знаходиться на одному з найгарячіших напрямків, тому логістична складова для виконання бойових завдань, ну, це просто є дуже важливо і необхідно. Маємо всі розуміти, що без цього не може бути виконане те чи інше поставлене завдання. Тому що і довіз БК, провізії, води, ну, без цього не може йти ні одна війна.
З 2022 року загалом уже вдалося доправити 115 транспортних засобів. Цього разу ще й два катери. Усю техніку будуть використовувати безпосередньо на передовій.
Там, где самые жаркие точки вообще.
Туди, де найгарячіші точки, наприклад, Покровськ, Куп'янськ, дуже бомблять. Вище Суми йдуть бойові дії, тобто пункти, де гаряче.
Я дуже вдячний, що нам передали цю автівку. Ця автівка дуже нам потрібна, буде в нагоді, буде виконувати логістичні функції. Дуже вдячний за те, що нам передають не просто авто, а ще додають там генератори, кафлошки, мавіки. Це вже не перша передача, ми вже отримали друге авто.
Тож поки потреба в ініціативі є, благодійники її не зупинятимуть. Навіть більше, готуються до реалізації другого етапу своєї програми. Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.